Сьогодні займуся заміною втулок стабілізатора поперечного. Ось вони, Фебі двадцять вісім двісті вісімдесят один. Ну і я розкажу трошки історію про те, як скупий платить двічі, а лох робить тричі, напевно. І перший раз у мене застукала втулочка. Я з лівої сторони щось робив, і з лівої сторони він застукав. Я підклав ремінь. Дуже важко там було залізти, але це все-таки була паралельна робота, тому не купляв нового, поміняв. Хватило цього всього мені буквально на місяця два. Е, застукав правий. Правий знову ж таки резину міняв, напевно, на переході сезонів. Теж підклав ремінь. Хватило мені знову ж таки це всього на зиму. І ось уже весна, ну вже і кінець літа, ну я вже терпів це просто. Застукав він весною, а зараз їздив триста кілометрів, вже дуже гупати почало. Втулки вже давно куплені. І тому сьогодні займемося заміною. І всі нюанси розкажу, тому що тут бажано не просто замінити, а деякі ще нюанси доробити. Тому що автомобіль вже старенький відносно. І є знос на самому валу стабілізатора, тому потрібно деякі нюанси ще доробляти, щоб це ще все ходило. І надіюсь, на цей раз це вже буде останній раз. Відкрутив стійки стабілізатора. Можна було б знизу відкрутити, але попередній раз зверху відкручував, і тут легше гайка відкручується. Ось ця втулка. І попередні рази воно прям добре не рухалося. Зараз такого руху немає, і стабілізатор не падає під своїм, під своєю вагою. Тому навіть не знаю, що це може стукати. Перевірив, в принципі, нічого начебто не люфтить на такий стук. Але все ж таки, раз уже я поліз сюди, то все-таки замінимо. А там далі буду вирішувати проблеми, де ще вони є. І щоб було зручніше відкручувати втулки, то якщо ми зараз з правої сторони знаходимось, то руль вправо вивертаємо. І сам пильник рульової тяги заходить туди, і тут кращий доступ. І обов'язково мати ось такий ключ, тому що без нього там немає що робити. Модель ключа ось така, сто сорок вісім нуль шістдесят дев'ять. І це фірма ем те ікс Professional. Ну, є аналоги, цей сто п'ятдесят гривень коштував. Пробуємо відкрутити. Ой, не туди. О, пішло. Ну, відповідно, легко пішло, тому що відкручувалося це все нещодавно. О, є. І ось По одному клацанню трещітки таким чином його відкручую. Передні відкрутив, а задні повністю не викручуються, тому що вони впираються ось сюди. Їх все одно ви, скоріш за все, не викрутите без опускання підрамника. І дивіться, як будете відкручувати. Ключ то в одну сторону тріщотка. Контролюйте, щоб ви змогли ключа витягнути потім. Бо якщо сильно викрутити, ключ попаде в пастку, його зняти важко, і болт ви не можете назад вкрутити, бо ключ тільки в одну сторону. Тобто, ну, можна попасти на те, що прийдеться спускати підрамник. Тому ось такий нюанс. Контролювати завжди, чи ключ виходить. Ну, я витягнув, відкручуєте, да, відповідно, передні повністю, і вона виводиться ось так. І вже, в принципі, з цим можна працювати. Скоба догори знімається з резинки, резинка розрізна теж знімається. Як ви можете бачити, ось попередні рази я підставляв ось таким чином ремінь ГРМ, підкладав зверху, але всі рекомендують все-таки знизу підкладати. Ось під цю пластмаску прямо вирізати трішки під цю направляючу отвір, чи висверлювати, да, і вставляти. Але я робив ось так. Зараз зроблю ось так, як всі говорять. Але попередній раз, я ж кажу, ось так робив. І чомусь мені кажеться, що це краще. Як для беушної втулки, скоріш за все. Для нової все ж таки, напевно, краще знизу. І в нових також рекомендується через те, що вал, сам вал трішки зношується, в діаметрі втрачає свій розмір. Тому нову втулку підрізати краще. Ось тут пару міліметрів зрізати, щоб, якщо вал меншого діаметра, втулка, щоб його вгортала краще. Є випадки, коли, не підкладаючи ремінь ГРМ, нова втулка починає стукати через там сто, двісті, може п'ятсот кілометрів. Зараз ще другу сторону витягну. Трішки переробив наші втулки. Дивіться, обрізав ось тут, зрізав трішки, буквально ось так два міліметри. І вирізав чотири зуба пасу ГРМ і зробив отвір під ось цю направляючу. Ця направляюча в заводі стає в отвір в підрамнику, але в наших реаліях ми будемо просто приблизно виставляти, щоб вона десь приблизно туди збиралась прямувати. Ну, і підкладаємо ось такий кусочок ременя. Він якраз між скоби стане. Ось ці чотири зуба влізуть, не будуть заважати нікому, ні скобі, нічому. Зверніть увагу, що десь чув, що казали, є втулки без внутрішнього армування. Ось ця, бачите, Фебі, що я скинув номер, є внутрішнє армування. На оригіналі теж воно видніється, але воно вже зношене. Ось.
А є втулки самі найдешевші без внутрішнього армування. Вони зовсім не ходять, кажуть, тому не, не варто тут економити. Ну, навіть оці фебі вони коштували, правда, я їх купував до війни, напевно, ще. Вони коштували сто гривень пара. То я думаю, зараз навіть якщо вони двісті, то не варто економити, тому що якщо ви будете сюди лізти на С Т О, то це вам буде дорожче. Та й навіть свій час теж коштує грошей в будь-якому випадку. Тому не варто економити тут. Ну і зараз це все постараюся. Ну, я вам не покажу. Суть в чому, що ті болти задні залишилися. Це все зараз вдіваю на стабілізатор. До речі, стабілізатор трішки наждачним папером очистив. І рекомендували теж змастити, щоб не скрипів якоюсь силіконовою змазкою. Ну, в мене її немає, тієї силіконової змазки. Напевно, самий звичайний літол чи солідол, прямо капельку капну, щоб дійсно може не скрипів, бо кажуть, що на нових втулках може скрипіти починати. Одягаємо втулочку, одягаємо зверху скобу. Скоба у нас, бачите, розрізна ось така. І її потрібно ось цим краєм завести за задній болт, опустити, цим болтом прижати і вже той затискати. І так на обох сторонах. Наживив, відповідно, одягати це все, засувати важче, чим просто зняти. Оцей болт на тій стороні трішки більше відкрутив, не міг цим ключом з тріщоткою підлізти, тому прийшлося трішки рожковим, там з різними углами попідбирати, трішки накидним. Ну, таким же самим, тільки без тріщотки. Він просто тонший. Підліз, пару обертів зробив, потім пішов тріщоткою. Ну, тут простіше. Бачите, зараз втулка ще не обжата, на тій стороні після повного зажиму вона якраз щільно змикається. І для того ж і підрізалася, щоб втулка краще обжала, щільніше обжала сам стабілізатор. Ну і ремінь, ось бачите, в центрі. Перевірив викруткою, він стоїть на направляючій. Ну а попасти в підрамнику в направляючу трішки, напевно, буде складно. Ну, можна мітки поставити, але я приблизно так, як було, так і вкручую. Я думаю, що там нічого такого сильно великого впливу не буде. Ну і зараз закручую, покажу, як воно вжате виглядає. В принципі, дивіться, якщо будете робити і підкладати ремінь, то відрізайте по пів зуба крайніх, чотири зуба, але крайній трішки обрізайте. Скоба трішки деформувалася, е- і якраз оце під край попали кусочки пасу цього. Тому, якщо будете робити, я ж кажу, обрізайте трішки, щоб скоба плотно прижалась. Ну я вже не буду відтискати, пережимати, я затисну, добре, нікуди воно не дінеться. Але просто, щоб менше деформувати цю скобу, То відрізайте трошки. Ну, три просто зуба буде незручно сверлити отвір по зубові, тому чотири посередині отвір і два крайніх обрізаємо трішки. Ну, в принципі, все. Тут стійку залишилось прикрутити. Поганяю тиждень і скажу, чи це був стабілізатор, чи це було щось інше. Коротше, друзі, прокатався кілометрів сто, змішаний і по трасі, і по місту. Немає такого дзвінкого стуку, як був. Вдало замінив втулки. Все-таки, хоч і крепко начебто держалося, але старі втулки десь іноді люфти мали. Тому било. Але ще залишився глухий звук з правої сторони. Ну, це вже, напевно, стійка або опора стійки, тому що вона трішки запрівша. Ну, в цілому процес заміни я показав, тому можна сказати, що відео вдале. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!